Що таке безпідставна подача на work permit? Це стосовно останнього мого відео, де я казав, що багато зараз емігрантів роблять безпідставні подачі на подовження work permit, щоб отримати maintenance статус, і тим самим роблячи великі backlog и в IRCC, що саме впливає на оці величезні строки розгляду заявок на подовження work permit. Так що таке безпідставне? Безпідставно — це коли людина не планує працювати або не має job offer у, або взагалі не має підстав подаватися на подовження work permit. Наприклад, людина працювала по postgraduate work permit, вона відпрацювала тут, не може отримати піар, і по суті вона повинна поїхати додому. Але для того, щоб хоч якось залишитися тут в Канаді, вони подаються на подовження work permit. Поки цю заявку розглядають, люди можуть тут деякий час працювати і залишатися в Канаді. От українці, вони мають підстави подаватися, да? Тобто, навіть якщо українці подадуться за рік до завершення свого work permit і подадуться на подовження work permit, а знаючи, як довго вони зараз розглядаються ці заявки, то навіть 2 роки здається мені нормальною ідеєю податися на work permit, на подовження work permit. Тому українці мають підстави, да, ті українці, які заїхали по CUAET, вони мають підстави зараз подаватися. І от зараз уряд Канади навчає своїх співробітників, як відрізняти і відхиляти одразу такі безпідставні анкети, щоб хоч якось скоротити строк розгляду заявок, тому що 225 днів для розгляду заявок — це дуже багато, навіть 100 днів багато, 50 днів багато. <laughs> Такі заявки повинні швидко розглядати. Тому ось що таке безпідставна подача на подовження work permit ів. Да? Тобто люди, які не планують працювати або просто хочуть виграти якийсь час, щоб залишитися тут в Канаді і вирішити якісь свої тут питання.